Так. Ну що, всім привіт. Сьогодні відосик буде про польову збірку Linhai 565. Хто дивиться мої відосики, той, напевно, бачив, що у мене є замовлення на 565 Linhai з електропідсилювачем. Але через помилку в базі у імпортера нам привезли квадроцикл без електропідсилювача. Ми його повернули і попросили знайти нам квадроцикл саме з підсилювачем. От. Квадроциклів в Україні дуже мало. Через йобаних москалів в Україну майже нічого не завозиться. Ну, квадроцикли не завозяться, це точно. От, то нам квадроцикл знайшли аж в Чернівцях. Із Чернівців квадроцикл перемістили на склад в Черкаси. І як ви бачите, я прямую за цим квадроциклом і зараз на дворі в польових умовах буду ставити його на колеса, бо в транспортній коробці він мені не влазить. Там бачили, в мене в будочці інструмент лежить. То сьогодні відосик буде якраз таки про те, як я в польових умовах збираю квадроцикл. Їду забирати його сам, тому що, щоб його перемістили з Черкас до мене, треба чекати ще десь тиждень. А ми вже тиждень прочекали. А квадроцикл під задатком. От, у замовника вже є один квадроцикл, у нього квадроцикл BRP літровий, а 565 з електропідсилювачем він купив для дітей. Хочуть кататись, тому я, щоб не чекати ще тиждень на доставочку, взяв базовий інструмент і їду. Їду забирати квадроцикл, буду вести його в свою резиденцію, в свою майстерню, де надалі буду займатися його підготовкою до експлуатації, його технічним обслуговуванням, допрацюванням, перевіркою і так далі, щоб передати людям уже повністю готову бойову техніку. Поміняємо масло, поміняємо фільтра, подоливаємо масло в редуктори, допрацюємо проводочку, зашприцюємо кардани, хрестовини. Ну, зробимо повен комплекс робіт.
Для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, рекомендую вам перейти на головну сторінку мого YouTube каналу, який я веду 6 років. 6 років займаюсь прокатом квадроциклів і 6 років знімаю відосики про квадрики, про їх слабкі місця, про їх допрацювання, про обслуговування. І основне це про те, як зберегти ресурс квадроцикла, як добитись того, щоб квадрик працював без поломок. Доки я займаюсь прокатом, це моя основна задача. Бо якщо квадроцикл працює без поломок, значить клієнти задоволені. Якщо клієнти задоволені, значить я, як власник прокату, буду мати гарні відгуки і буду гарно заробляти. Отаке. Власне, оцими всіми накопиченими знаннями я ділюсь. Тому переходьте на головну сторінку каналу і дивіться відосики. А сьогодні, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, і ви побачите, як в польових умовах на дворі мокрий сніг з дощем я буду збирати без всяких там спеціальних інструментів, без підйомників, без лебедок Linhai 565, який важить майже 500 кг. Там без малого-малого 565 Linhai важить пів тони. Ми на складі у імпортера. Достаю інструмент і починаємо розпаковочку. 565 EFI EPS. Інжектор Electro Power Steering. Почав знімати, подивись, яка тут двіжуха. Навірно, сильно була затягнута ця пластина, яка кріпить акумулятор. Коротше, він навіть перетягнутий був. Блін. Екран мокрий, не фокусується. Коротше, він навіть корпус роздавлений. Ну, така двіжуха. Ну, коротше кажучи, зараз буду знімати. Квадрик залишу у вас під складом, а сам поїду пошукаю акумулятор.
Так, народ, десь 3 години пройшло. За 3 години, як ви побачили, квадроцикл тільки став на колеса. Це все робилось дуже швидко, без зайвих рухів. От, в принципі, він запустився. От, але тепер у мене десь цілий робочий день, годин 12-14. Ну, якщо правильно рахувати, то 2 робочих дні піде на те, щоб його повністю обслужити. Як я вже розказував, і як ви бачите, хрестовини карданів абсолютно сухі. У нас абсолютно сухі рульові наконечники. У нас отак висить проводка. Проводка, в принципі, високої якості. Якщо ви бачите ізоляція, якщо ви бачите якісні герметичні роз'єми, якщо ви бачите гофри, проводка дуже якісна, дуже. Але оці речі треба допрацювати. Отам ви бачите у нас кіндер-сюрприз. Треба то все розібрати, максимально пофіксувати, щоб воно не тіліпалося. З цієї сторони така сама історія. Ось від датчика на радіаторі. Отам он бовтається все це діло. Бовтається, бовтається. Ну, коротше кажучи, робіт багато. Замінити масла, подоливати масло в редуктори, прошприцювати все, зашприцювати шарові опори. Цього ніхто не робить. Ні кардани не обслуговує, ні передні, ні задні. Ось наш задній кардан. Коротше, тут ще роботи чималенько, для того, щоб квадрик був надійним. Але історія яка? У нас, напевно, на заводі, коли ставили акумулятор, як ви бачите, тут зверху така металева пластина, яка кріпить його, напевно, нею пережали акумулятор. Якщо подивитись, і з цієї сторони вм'ятина якраз по пластині. Коротше кажучи, акумулятору гайки. Він взагалі не працює. Доки провода підкинуті, доки двигун працює. Тільки провода відключаю, він одразу глохне. Я думаю, що він замкнутий взагалі. Тому акумулятор цей ми повернемо по гарантії. Я зараз поїду, куплю новий акумулятор. Плюс-мінус, значить, отакої ж ємкості, десь 30 годин. А потім кошти мені імпортер поверне. От. Отака погодка сьогодні, я погнав по акумулятор. Так, сміття все і продукти, залишки після збірки квадроцикла в мене ось. Нічого не розкидаємо. Вивозимо в сміття.
Витратив майже годину на прозвони. В Черкасах необхідного акумулятора просто немає. Тому замовив його. Акумулятор привезуть з Києва в середу. І знаєте, що в цій ситуації саме прикольне? Який я зробив для себе висновок? От, ну є таке відчуття, знаєте, ну що не треба поспішати. Іноді справи мають іти рівно так, як вони мають іти. От оцей квадроцикл, ви історію чули, що він замовлений клієнтами і, ну, його мали привезти мені там не раніше п'ятниці, суботи. Ну, а я думаю, ну трошечки, блін, поспішу. Спробую, може швидше получиться, сам поїду, зберу його на дворі. На дворі я збирав, подивіться, яка погода, видимість метрів 150 мете. Дніпра не видно, це я на дамбу заїжджаю в Черкасах, з Черкас виїжджаю. Думав, що вийде швидше. Ну що, швидше все рівно не виходить. <laughs> 2 дні доведеться чекати акумулятора. Акумулятор непростий, акумулятор 30-очка, 30 ампер годин. Він не досить розповсюджений, їх не так багато. Ну і плюс до всього він гелєвий. Гелєвий або АГМ, таких акумуляторів ще менше. І в даний час, коли люди порозкупляли будь-які акумулятори, щоб створити собі вдома якесь освітлення, котли там заживити і так далі, акумуляторів ще менше стало, любих, великих, малих там і так далі. Тому, напевно, вже пора навчитись довіряти своїй інтуїції, не поспішати і робити все так, як воно йде. Сьогодні міг би займатися іншими справами, знаєте, міг би бути у себе в резиденції, вдома, там займатися збіркою квадроциклів. Ну просто мені б в п'ятницю привезли квадрик. А я сьогодні понеділок, поїхав, витратив цілий день, кіпішував, переживав там, телефонував імпортеру, <laughs> обзвоном займався, купу енергії витратив. Ну і що, я думаю, що це ніяк не вплине на ситуацію. Ну, звісно, що замовнику і його дітям доведеться трошки почекати на декілька днів довше, доки приїде акумулятор. От, але ситуація така. Квадрик, в принципі, запускається, я його прикурював, запустився з півтичка, тобто все працює, працює рівненько, але акумулятор просто ніякий. От. Ну, через те зробили висновки, рухаємося далі. Мете, просто мете, +1, погодка топчик. Дуже хочеться зими, якої ми не відчули. Просто дуже хочеться.
Ну, сподіваюсь, відосик вам був цікавий. Хочете більше інформації про квадроцикли, переходьте на головну сторінку мого YouTube каналу. 6 років веду YouTube канал про квадроцикли, займаюсь прокатом і знімаю про все, що відбувається з квадроциклами. Поломки, слабкі місця, тюнінг, допрацювання і так далі. Так, в країні криза, в країні війна, і дуже багато людей цікавиться бюджетною технікою, дуже багато людей підшукує вживані квадроцикли, але знайти вживаний квадрик в живому стані дуже тяжко, всі вони кончені. Так от, у мене з'явилась думка придбати вживаний квадроцикл Linhai, думаю, купити 150 або 300 і зняти про нього цілий серіал. І про реставрацію кожної його складової випустити окрему серію. Про підвіску, про двигун, про варіатор, про гальма, ну і так далі. Якщо вам цікаво було б подивитись такий контент, напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити. От. Ну і в кінці цього серіальчику, звісно, квадроцикл буде продаватись. Отака історія. З приводу замовлення квадроциклів. Якщо хочеш замовити квадроцикл у мене, контакти я завжди розміщаю отут на екрані або в описі під кожним відео. Ну, тут є кнопочка «Розгорнути», і там посилання на мої інстаграми, фейсбуки, чат в телеграмі в мене є для квадроциклістів. Все знайдете в описі. Всіх обійняв, слава Україні! Їбашим русні.